Сьогодні, дорогі браті і сестри, 12-й праздник Введення во храм Пресвятої Богородиці. Свята історія говорить, що Мати Божа була плодом молитви. Її родичі Іоаким і Анна багато десятиліть просили і молили Бога, щоб Господь їм післав дитину. І Господь виконав цю молитву і послав їм Пресвяту Діву Марію, яка стала тою женою, про яку Господь сказав Адаму ще в раї, що сім'я жінки зітре голову древнього змія. І це була якраз та жінка, сім'я якої мало поразити голову древнього змія диявола, який спокусив колись Адама і лишив їх райського життя. Коли Іоаким і Анна молилися Богові, щоб Господь подарував їм дитину, то вони дали обет, що коли Господь дасть їм дитину, то вони її посвятять на служіння Богові. І коли Пресвята Діва вже мала 3 рочки від народження, родичі згадали, що вони дали таку обіцянку Богові. І вони вирішили її виконати. І з Назарета Пресвята Діва Марія направилася в Єрусалим, в храм Соломона. Це достатньо така значна відстань, десь біля 100 кілометрів приблизно. І тоді не було ні поїздів, ні автобусів, ні літаків. Йшли пішки. І така дивна процесія була вистроєна в Назареті. Впереді йшли діви в білих одежах, з свічками в руках, за ними йшли музиканти, потім йшли родичі, потім йшла Пресвята Діва Марія. І йшли інші люди, які супроводжували Пресвяту Діву.
І це торжественне шествие супроводжувалося ще і ангелами, які, хоча й не знали ще до кінця тої тайни, яку Господь оприділив через Пресвяту Діву Марію, але вони відчували це, що щось іде велике. І вони супроводжували Пресвяту Діву Марію і раділи разом з дітьми. Коли Пресвята Діва Марія приблизилася до Єрусалиму, то весь город прийшов в движення, люди узнали, що таке йде дивне шествие, люди вийшли на зустріч, і так вони підійшли до Єрусалимського храму. Перед тим, як зайти в храм, було 18 ступенек. І священники, коли йшли в храм для жертвоприношення, то вони на кожній ступенці читали один псалом. Ці псалми знаходяться в 18-й кафізмі, хто знає, що це таке, то в 18-й кафізмі є три слави, в кожній славі по 6 псалмів, називаються псалми степенні. Степенні – це ступеньки. І священники підійде на одну ступеньку, читає псалом, другу ступеньку знов псалом читає, третю знов псалом читає. І коли прийшла Пресвята Діва Марія до цих ступеньок, то, звичайно, 4 рочки дитина піднятися на 18 ступеней, ну, її хотіли взяти за руки, допомогти їй. Але вона звільнилася від всіх і сама піднялася аж на вершину тої, ну, на площадку. І первосвященник Захарія, який був тоді в храмі, він зустрів Пресвяту Діву Марію і по вдохновенню Святого Духа він зробив те, що ніхто ніколи не робив. Він дозволив Пресвятій Діві Марії війти у Святая Святих. Оце було в Єрусалимському храмі таке місце, яке називалося Святая Святих, це сьогодні алтар є образом того Святая Святих. Но тоді в Святая Святих священник ходив раз в рік, коли окропляв жертвенною кров'ю все в храмі. У нас священники кожен день служать службу і заходять в алтар. Тоді служилося один раз в рік така служба, коли заходив первосвященник з кров'ю жертвенною і окропляв алтар.
Первосвященник Захарій дозволив Пресвятій Діві Марії, дівчині, то лиш мужчина із первосвященник ходив, а він дозволив дівчині входити в Святая Святих в будь-який час, коли вона захоче туди зайти для молитви. І Пресвята Діва Марія, вона більшу частину того часу, який вона перебувала в Єрусалимському храмі, вона знаходилася у Святая Святих. Тому що там вона молилася, там вона читала священні Писання, хоча в Єрусалимському храмі було, ну, для тих, хто там проживав, для тих, якби, посвящених Богові людей, там була ціла школа. Вони там і вчили священні Писання, вони там молилися, вони вчилися рукоділлю. Там, якщо хлопчики вчилися якомусь ремеслу, там столярному, чи там ювелірному, чи іншому, а дівчата в основному вчили шити, вишивати. І Мати Божа там навчилася вишивати, шити. І цим вона займалася все своє земне життя. І в Святая Святих Матір Божа проводила основну частину свого часу. Там вона і розмовляла часто з святим архістратигом Гавриїлом, який був її ангелом-хоронителем. Він з'являвся їй, говорив з нею і приносив їй небесну піщу. Вона вкушала там піщу, яку приносив їй ангел. У храмі Святая Святих Пресвята Діва Марія, ну, образувала свій дух. Вона очистила свою душу і стала тим сосудом, в який благоізволив вселитися Син Божий. Від Пресвятої Діви Марії народився Син Божий, який став Сином людським, тобто Він взяв на себе людську природу, очистив її, освятив і спас. Сьогоднішній храм навчає нас тому, яке значення для людини має храм. Храм – це те місце, де людина відтворює свій образ Божий, який є в кожній людині, який ми пачкаємо своїми гріхами, немощами, пороками. І він так, як картина, красива картина, але копотю закрита, грязю заліплена, і не видно, що на ній знаходиться.
Може хтось сказати, що цим можна займатися в будь-якому місці, людина може відтворити свій образ в будь-якому місці, де б вона не знаходилася, не обов'язково йти в храм. Якщо картина, треба її відновити, розкрити її, то куди її несуть? І не несуть ні в кузню, ні в там столярний цех, ні в там якусь там лікарню, а несуть її в ту майстерню, яка пристосована до цього, де є професіонали, які розуміють в цьому, як це треба правильно робити. Якщо людина хоче відновити свій образ, той образ Божества, який є в людині, вона має прийти в церкву, яка є тим місцем, де для цього все є. Для цього є благодать Божа, яка дається людині, яка потрібна для цього. Для цього є священники, законні священники, які є професіонали свого служіння. Вони знають, що вони роблять і для чого, і як робити. І людина не йде, навіть буває таке, що є декілька майстерень, які відновлюють картину. То людина не йде в любу, вона узнає, а де там самі хороші спеціалісти, де є, якби, такі, кваліфіковані люди. І туди йде. І так, коли ми йдемо відтворити, хочемо відновити свою душу, образ Божий, ми повинні піти не в любу споруду, яка називається церквою, храмом, а там, де є істинна церква, де священники, які признані Богом, які Богом благословенні, не ті, які собі наділи на себе одежі і об'явили себе таковими, але вони, по суті, не є священники. А там, де є священники тої церкви, яку заснував Господь, а Господь заснував одну церкву, не багато, а одну всього-навсього. І ті церкві люди повинні займатися цим відновленням того Божого образу, який є в душі кожної людини. Нехай Господь допомагає нам, дорогі браті і сестри, щоб ми пам'ятали про своє призначення, тому що життя таке, так закручене, що людину, знаєте, як так, коли водопад є, то вона попала в той водопад і летить в долину, вона забуває не то, що там Хто в неї вдома є, чи кого нема, чи вона має фамілію, чи не має фамілії. Вона забуває про все, вона і себе забуває, вона просто теряє себе. Отак з таких водопадів ми сьогодні падаємо. І ми забуваємо про все, ми забуваємо про те, що ми є образ Божий. Ми забуваємо про те, що ми є творіння Боже. Ми забуваємо про те, що наше призначення не тут на землі побудувати собі Вавилонську башню, а там на небі жити вічно з Богом. Тут на землі час для того, щоб ми себе определили для вічності, не для того, щоб набрати купу сокровищ і на неї сісти і, ну, там почивати на цьому. Навіть якщо людина це зробить, то вона стає самою нещасною. Тому що приносить людині радість, мир, спокій душі тільки те, коли людина живе з Богом. Бог приносить це людині. Ніщо земне не може людині принести настоящого щастя, настоящого миру. І це приготовлення себе для вічності, от себе, обновлення себе для вічності, тому що туди нечисте не входить. Це звершується в храмі Божому. Цьому сьогодні навчає нас ця священна історія, яку сьогодні Свята Церква совершає. Введення в храм Пресвятої Богородиці. Нехай молитвами Пресвятої Діви Марії, Преблагословенної Богородиці, Господь допомагає кожному із нас, щоб ми займалися в першу чергу тим, щоб вдосконалювати свою душу, щоб розчищати свою душу, готувати себе для вічності, і щоб в вічності ми отримали милість бути там, де знаходяться всі святі, які єдиним гласом воспівають єдиного в Троїці Бога, Єдиноначального Отця, єдинородним Його Сином і всесвятим і благим і животворящим Духом во віки віков. Амінь.